Якби я сказав, що всього за п'ять днів ви зможете кардинально змінити своє життя, ви б повірили.
Attracting what you want. I think very well.
Можливо, ваш розум крикне, що це неможливо, але саме цей голос тримає вас у полоні.
As a man thinketh.
Найбільша помилка більшості – вважати, що зміни потребують років. Правда ж у тому, що вас не час утримує, а парадигма, яку ви несете. А цю парадигму можна зламати набагато швидше, ніж ви думаєте.
That. You want to attract what you want. You've got to all you've got to understand
Щоденно ви приймаєте рішення, вважаючи, що вони ваші, але насправді це не так. Більшість ваших виборів керує парадигма, сукупність непомітних звичок та переконань, які ви несете з дитинства.
that you've first of all, clearly understand nothing is created
Вона працює як автопілот, визначаючи ваші думки, почуття та навіть те, що ви вважаєте можливим для свого життя. Я усвідомив це дуже чітко, коли вирішив тренувати написання лівою рукою.
or destroyed. That means everything is not in one state.
Спочатку це здавалося смішним. Літери виходили кривими, ручка ковзала, і я відчував, що деградую, а не розвиваюсь. Були дні, коли я дивився на зошит і думав, це гірше, ніж вчора. Але саме тоді все стало на свої місця. Мене турбувала не складність письма, а сила, яку має парадигма над нами. Вона прив'язує нас до старих шаблонів і змушує вважати неможливим зміни, навіть коли ми знаємо, що є інший шлях.
The iPhone came from. The iPhone came from a series of ideas
Скільки разів ви вже вирішували почати нову звичку, наприклад, займатися спортом, більше читати чи заощаджувати гроші, а на другий чи третій день вже здавалося? Скільки разів ви казали собі, що будете вставати раніше, щоб працювати над своїми мріями, а коли дзвенів будильник, просто вимкнули його і повернулися спати? Це відбувається не тому, що ви слабкі або нездатні. Це відбувається тому, що ваша парадигма сильніша за вашу волю в цей момент.
individuals they kept holding the idea.
Це ніби вона має власний голос, який каже: повернись до того, що комфортно, повернись до того, що вже знайоме. І тому зміни здаються такими важкими. Я пам'ятаю, як звільнився з пожежної частини. Не мало сенсу залишати стабільну роботу з гарантованою зарплатою, щоб почати щось з нуля, тим більше без жодного досвіду. Але я знав, що якщо не розірву цей шаблон, то буду приречений жити на тому ж місці, без розвитку.
Stuff came to them to enable them to The stuff had already been nothing.
Парадигма казала мені, що це божевілля ризикувати, що я маю бути вдячний за те, що маю, і не бажати більше. Але всередині мене було щось сильніше, впевненість у тому, що я можу змінитися. Саме це рішення відкрило двері до мого першого бізнесу, і менше ніж за рік я заробив понад сто тисяч доларів, сотню тисяч доларів.
Це не була удача, не був випадок.
Created and destroyed. All science, all theology teach that.
Це було руйнування парадигми.
It's not just created or destroyed.
Можливо, ваша парадигма прямо зараз каже, що вже занадто пізно змінюватися, що ви вже пробували і зазнали невдачі, що у вас немає часу, грошей чи достатньо енергії. Але зупиніться на мить і подумайте, а якщо це неправда? А якщо все, що вам потрібно, це шок свідомості, щоб побачити, що сила змін вже є всередині вас? Подумайте, скільки можливостей ви вже упустили, бо вірили, що не здатні.
Everything that is already our problem is we've got to wait until we see it
Подумайте, скільки разів ви переконували себе, що щось занадто важке, занадто дороге, занадто далеке. Скільки дверей ви самі зачинили, перш ніж навіть спробувати їх відкрити. Парадигма – це як тінь, яка супроводжує кожен ваш крок. Вона не з'являється чітко, але присутня в усі моменти, коли ви саботуєте себе. Це причина того, що ви повторюєте поведінку, яку знаєте, що не повинні.
outside before we even got it. Start dealing with the non-physical
Це причина того, що ви витрачаєте гроші на речі, які вам не потрібні, водночас скаржачись, що наприкінці місяця нічого не залишається. Це причина того, що ви говорите, що хочете іншого життя, і водночас залишаєтеся прив'язаними до тих самих виборів, що й завжди. А тепер уявіть на мить, що ви можете перепрограмувати цю систему. Уявіть, що, так само як тренування письма недомінуючою рукою, ви можете навчити свій розум працювати по-новому.
world, physical world. It's the world that you can't see
Спочатку це буде здаватися дивним, незручним і навіть пригнічуючим. Але щоразу, коли ви наполягаєте, щоразу, коли ви робите свідомий крок у протилежному напрямку до того, що диктує парадигма, ви починаєте її послаблювати. Саме в цьому процесі народжується справжня свобода. Не лише фінансова свобода, а свобода бути тим, ким ви насправді хочете бути.
you've got here. Uh, start to see yourself you've been
Ви вже замислювалися, яким би було ваше життя, якби протягом наступних п'яти днів ви свідомо вирішили суперечити своєму автопілоту? Що б сталося, якби замість повторення тих самих шаблонів ви пробували нову поведінку, навіть невелику? Саме тут гра починає змінюватися. Тому що кожна свідома дія – це тріщина в невидимій в'язниці парадигми. І чим більше ви розколюєте цю в'язницю, тим ближче ви до її повного руйнування.
given the faculties to do this. Use your imagination. See yourself already in possession
Я хочу, щоб ви зрозуміли, що з вами немає нічого поганого. Це не брак інтелекту, не брак сили волі. Це просто ментальна система, запрограмована на те, щоб утримувати вас на тому ж місці. І коли ви усвідомлюєте це, ви отримуєте силу вибору, продовжувати слухатися або ж раз і назавжди змінити гру. Більшість людей проводить більшу частину дня в турботах.
That will flip your mind onto specific frequencies.
Турбуються про гроші, про здоров'я, про майбутнє, про дітей, про роботу.
Розум не перестає створювати негативні сценарії, ніби постійно репетирує найгірше, що може статися. Цікаво, що рідко ці сценарії стають реальністю, але все ж таки тривога продовжує панувати в житті мільйонів людей. Я навчився, що ця постійна тривога – це не просто невинна звичка, а перший крок руйнівного циклу.
And you do things like fear.
Він починається з простого сумніву, чи впораюся я?
It's on that good you desire
Чи все вийде? Цей сумнів породжує тривогу, а якщо тривога не знаходить виходу, вона перетворюється на страх-страх, коли його пригнічують, не зникає, а лише маскується. І цей камуфляж, майже завжди, це депресія. Я пам'ятаю, як бачив блискучих людей з неймовірним потенціалом, повністю паралізованих, тому що не могли позбутися цього стану.
is going to start coming out.
Вони не усвідомлювали, що проблема не в обставинах, а в звичці шукати відповіді зовні.
You will start. You want to attract
Коли ви дозволяєте зовнішній ситуації диктувати, як ви повинні почуватися, ви віддаєте контроль над своїм життям чомусь, що не можете контролювати. Тому я зрозумів, що корінь майже будь-якої тривоги – це життя почуттями, віра лише в те, що можуть бачити очі та чути вуха. І коли зовнішні сигнали негативні, як рахунок у банку з мінусом або тривожний діагноз, розум автоматично впадає в паніку.
attract the mind. You've got to see yourself now already with it. No, it's only a period
Але потрібно зрозуміти, що сила, яка тече у вас, нейтральна. Вона не несе в собі страху чи віри, надії чи відчаю. Це просто творча енергія, яка чекає, щоб ви надали їй форму. Те, що відрізняє людину, яка живе в паніці, від людини, яка живе в мирі, це не відсутність проблем, а те, як вони обирають використовувати цю силу. Одна перетворює її на тривогу, інша – на розуміння.
of time.
А розуміння – це ключ.
And you moving toward it and it moving toward you, you become
Тому що коли ви розумієте, як працює ваш розум, ви перестаєте потрапляти в цей цикл сумніву, страху та депресії. Я теж навчився цьому на практиці. Роками я бачив, як люди, які мали більше грошей, ніж я міг собі уявити, жили в муках, сповнені страху втратити те, що мають. Гроші не усунули тривоги, тому що їхній розум був запрограмований на те, щоб завжди чіплятися за найгірший сценарій.
God is same down. You don't get
З іншого боку, я знав простих людей, які не мали багато чого, але спали спокійно, бо щодня культивували віру та вдячність. Це змусило мене зрозуміти, що не кількість ресурсів визначає ваш спокій, а те, як ви обираєте направляти свою увагу. А тепер подумайте про себе. Скільки ночей ви вже втратили сну, турбуючись про рахунок, про проблему на роботі або про те, що навіть не сталося?
hard. You've got to be you
Скільки разів ви прокручували в голові ту саму сцену, репетируючи сварку чи передбачаючи трагедію? І що це принесло доброго?
Жодна тривога насправді не вирішила проблему, але точно виснажила вашу енергію, вкрала ваш спокій і часто змушувала вас втрачати можливості, які були у вашому досязі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що тривога – це не просто душевний дискомфорт, вона перетворюється на вібрацію у вашому тілі. Страх змінює вашу частоту і ставить вас у стан паралічу. Це ніби кожна ваша клітина починає працювати проти вас. Тіло відчуває тривогу, а коли ця енергія не виражається, вона стає депресією. Це пояснює, чому так багато людей живуть сумними, не знаючи причини. Вони несуть щодня тривогу, як природну звичку, не усвідомлюючи ціну, яку це бере з їхнього здоров'я, радості та навіть процвітання.
You've already got it. Period of time.
Тому я завжди кажу, коли відчуєте, що з'являється тривога, негайно зупиніться і змініть фокус. Бо якщо ви цього не зробите, тривога розшириться, проникне у всі сфери вашого життя і стане стилем життя. Не перебільшення сказати, що багато людей не живуть, а лише виживають у постійному стані тривоги. Я хочу, щоб ви усвідомили, що завжди є вибір.
Got it in your You've got an emotion you
Сила, яка входить у вас, може перетворитися на страх або на віру. Те, що визначає цей шлях, це не обставини, а те, як ви вирішуєте думати. І ось щось практичне: наступного разу, коли помітите, що тривога намагається захопити ваш розум, запитайте себе, це, що я уявляю, вже сталося. Я впевнений, що це станеться. У більшості випадків відповідь буде ні.
Is undefined.
Отже, якщо це нереально, то навіщо підживлювати? Зробивши цю просту вправу, ви починаєте ламати автоматичний цикл, який підтримує тривогу живою. Тому що, зрештою, тривога – це ніщо інше, як неправильно спрямована віра, це віра з усією силою в негативний результат, якого ви не хочете. Коли ви змінюєте цю віру, ви починаєте перетворювати тривогу на впевненість, тривогу на ясність, а страх на дію.
That is a law of the universe.
Життя не припинить підносити виклики. Але ваш досвід цих викликів може бути зовсім іншим, коли ви зрозумієте цей механізм. Тому що тривога ніколи не була рішенням, лише тихим злодієм, який краде вашу енергію, ваше здоров'я та ваше майбутнє. Коли я пішов з пожежної частини, багато хто вважав, що я роблю жахливу помилку. У мене не було диплому, не було досвіду в бізнесі, не було нічого, що могло б дати мені перевагу в бізнес-світі.
As an attractive you are.
Все, що в мене було, це книга та рішення.
Now think
Саме в цей момент я усвідомив різницю між тим, хто застряг у звичайному житті, і тим, хто вирішує змінити гру, щоденне навчання. Не звичайне навчання в класі, а навчання про життя, про розум, про те, як ми працюємо і як можемо змінюватися.
you want to attract what you want. You got to see yourself all your you got to understand.
Я пам'ятаю, як щодня прокидався о п'ятій ранку, щоб вчитися.
І це було не тому, що в мене було багато вільного часу, навпаки.
Already gone. First of all, clearly understand that nothing is
Були дні, коли я був виснажений, але все одно вставав, бо знав, що ця звичка – це ключ. Найбільше мене вразило, коли мій наставник сказав: якщо ти не будеш вчитися щодня, ти зупинишся, а якщо зупинишся, почнеш деградувати.
That means everything's already. If not in one certainly
Спочатку я цього не розумів, але потім стало зрозуміло. Життя ніколи не зупиняється. Або ти створюєш, або ти розпадаєшся. Або ти зростаєш, або ти починаєш руйнуватися. Це закон природи. Подумайте, скільки людей ви знаєте, які після закінчення школи чи університету більше ніколи не відкривали книгу.
did the iPhone come from?
Вони вважають, що вже знають достатньо і проводять усе життя, лише реагуючи на те, що відбувається.
The iPhone came from a of ideas that
А тепер подивіться на великих імен, якими ви захоплюєтеся. У всіх них є одна спільна риса – постійна практика навчання. Уоррен Баффет, наприклад, проводить години на день, читаючи та вчачись. Він робить це не тому, що йому потрібно заробити більше грошей, а тому, що знає, що його розум – це найцінніший актив, яким він володіє.
individuals entertained in their mind, and they kept holding the idea
І питання: скільки часу ви присвячуєте розвитку свого найціннішого активу? Більшість людей кажуть, що в них немає часу, але дивно, що вони проводять години перед телевізором або прокручують екран телефону. Останні дослідження показують, що в середньому люди витрачають понад три години на день лише на соціальні мережі. А тепер уявіть, що стало б, якби ви перенаправили частину цього часу на вивчення процвітання, самопізнання, принципів, що керують успіхом.
until the stuff came to them that enabled them to build the phone. The stuff had already been in there. Nothing
За кілька тижнів ваш світогляд почав би змінюватися, а разом з ним і ваші результати. Я сам це пережив. Коли я починав свою клінінгову компанію, я й гадки не мав, як керувати бізнесом. Але щодня, без винятку, я навчався. Читав, слухав аудіо, повторював фрази, які зміцнювали новий образ мене самого.
is created or destroyed.
Не фізична праця зробила мене успішним, а зміна мого мислення.
Also, if nothing's created or destroyed,
І цікаво, що менш ніж за рік я заробив понад сто тисяч доларів. Те, що здавалося неможливим для людини без формальної освіти, стало реальністю, тому що я вирішив поставити навчання на перше місце. Я хочу, щоб ви усвідомили, навчання – це не просто накопичення інформації. Це програмування вашого розуму по-іншому, створення нових шляхів для його роботи на вашу користь.
our problem is we've got to wait until we see it.
Кожна прочитана сторінка, кожна хвилина навчання – це спосіб послабити старі парадигми та зміцнити новий шаблон мислення. І це вимагає послідовності. Немає сенсу вчитися один день і кидати на наступний. Саме щоденне повторення створює постійну зміну.
А тепер подумайте зі мною, а що як ви присвятите лише п'ятнадцять хвилин на день, щодня, вивченню контенту, який піднімає вашу свідомість?
Outside before we believe we've got it.
Я не говорю про години й години. Лише п'ятнадцять хвилин. Порахуйте, за тиждень це буде сто п'ять хвилин, за місяць – понад шістсот. За рік це еквівалентно майже чотирьом повним дням занурення. І все це без радикальної зміни вашого розкладу. Якщо ви можете витрачати цей час на соціальні мережі чи перегляд чогось безцільного, ви також можете інвестувати його в себе.
World, with the invisible world, with the world that you can't see through these little
Трансформація не відбувається раптово. Вона відбувається поступово, майже непомітно, доки одного дня ви не озираєтесь назад і не усвідомлюєте, що вже не та сама людина. Саме в цей момент щоденне навчання показує свою справжню силу. Тому що, поки більшість пливе за течією проблем та негативних новин, ви створюєте міцну основу, яка тримає вас стійким та зосередженим. Саме це врятувало моє життя, коли я ще був загубленим, без напрямку.
uh, start to see yourself
Щоденне навчання було маяком, який вів мене крізь темряву. І тому я кажу вам, не недооцінюйте силу цієї звички. Вона здається простою, але вона перетворює. Якщо ви дійсно хочете змінити гру, вам потрібно почати з навчання. Бо немає зростання без свідомості, а свідомості немає без навчання. Розум потрібно годувати щодня, так само як і тіло.
use your faculties to do that.
І коли ви годуєте його правильними знаннями, немає меж тому, чого ви можете досягти.
Your imagination, see yourself already
Атмосфера – слово, яке багато хто вважає, що розуміє, але майже ніхто по-справжньому не розуміє. Більшість вірить, що мати добру атмосферу – це просто бути вихованим, посміхатися іншим або намагатися підтримувати оптимізм. Але правда полягає в тому, що атмосфера – це щось набагато глибше, це поєднання ваших думок, ваших почуттів та ваших дій, усіх вирівняних в одному напрямку.
the That will flip your life onto a specific frequency,
Це вібрація, яку ви випромінюєте у світ кожної миті, навіть не відкриваючи рота. І найдивовижніше, що достатньо невеликого коригування цієї вібрації, щоб все навколо змінилося. Я помічав це в різні моменти свого життя. Були дні, коли нічого не виходило. Я дивився на рахунки, на труднощі, і все штовхало мене до негативу.
and you use yourself
Але щоразу, коли я свідомо вирішував змінити свою атмосферу, навіть якщо зовнішні обставини не змінювалися, результати починали трансформуватися.
desire
Ніби Всесвіт відповідає не на те, що я говорив, що хочу, а на енергію, яку я носив у собі. Ви вже помічали, що коли ви прокидаєтесь не в дусі, здається, що решта дня змовлюється проти вас. А коли ви вирішуєте прокинутися з вдячністю, дивом справи починають іти краще.
is going to start
Це не збіг, це атмосфера в дії.
You want to attract what you
Приклад, який сильно мене вразив, це спостереження за кар'єрою Майкла Джордана. На початку своєї спортивної кар'єри він не був прийнятий до баскетбольної команди школи. Будь-хто інший прийняв би це як остаточний вирок, зробив би висновок, що у нього недостатньо таланту. Але атмосфера Джордана була абсолютно іншою. Він використав цю відмову як паливо, щоб тренуватися більше, щоб перевершувати себе щодня, доки не став найкращим гравцем в історії баскетболу.
actually want. You've got to see yourself now already with it. You know it's only
Його так далеко не лише фізичні здібності привели, а й ментальна атмосфера не приймати ярлик, який інші намагалися йому нав'язати. Це яскравий приклад того, як внутрішня зміна, рішення не миритися, може повністю змінити хід життя. А тепер подумайте, скільки разів ви дозволяли критиці чи відмові визначати вашу історію? Скільки разів ви приймали поразку як щось постійне? Я хочу, щоб ви усвідомили, те, що насправді має значення, це не те, що відбувається, а те, як ви реагуєте на те, що відбувається.
it is happening until you moving toward it, moving toward you, and you become
Це ваша атмосфера. Вона може перетворити труднощі на досвід, невдачу на трамплін і навіть проблему на можливість. Наука вже довела, що люди з позитивним ментальним настроєм більш стійкі, живуть довше і навіть хворіють рідше.
with it. That is how it Allen was right.
Дослідження Гарвардського університету спостерігало за сотнями людей протягом десятиліть і виявило, що ті, хто підтримував позитивний настрій, мали більшу тривалість життя та значно стійкіше здоров'я. Це відбувається тому, що розум безпосередньо впливає на тіло. Ваші думки та емоції перетворюються на хімічні реакції, які впливають на кожну клітину вашого організму. Мати добру атмосферу – це не лише питання успіху, це також питання здоров'я.
Are. You
Я сам це пережив, коли починав свій перший бізнес. Були дні, коли я не уявляв, як я оплачу рахунки або знайду нових клієнтів. Якби я дозволив турботам опанувати мене, я б здався на першій труднощі. Але замість цього я щодня обирав коригувати свою атмосферу. Я вставав рано, навчався, працював з фокусом та живив свій розум образом успіху, навіть коли результатів ще не було.
uh, realize the minute you load your mind, army with things you want,
З часом ця послідовна атмосфера притягнула потрібних людей, відкрила несподівані можливості та змінила мою долю. Вам потрібно зрозуміти, що ваша атмосфера – це свідомий вибір, навіть якщо іноді здається мимовільним. Ви можете вибрати здатися негативу, або ви можете вибрати вирівнятися з енергією того, чого хочете. І кожного разу, коли ви робите цей вибір, навіть у дрібницях, ви тренуєте свій розум створювати нову реальність.
and you've always got it. It's only a
Це як налаштовувати радіостанцію.
form.
Якщо ви хочете слухати класичну музику, але продовжуєте бути налаштованими на станцію поганих новин, немає сенсу скаржитися на те, що ви чуєте. Вам потрібно повернути ручку. Ваша атмосфера – це ця ручка. А тепер скажіть мені, як ви починаєте свої дні? Як ви реагуєте на труднощі, що з'являються? А якщо б з сьогоднішнього дня ви вирішили скоригувати свою атмосферу, навіть перед лицем труднощів?
Got an intellectual You've got an emotional indication of your feelings.
Спробуйте зробити це протягом кількох днів, і ви побачите, як світ навколо вас почне відповідати по-іншому. Тому що, в кінці кінців, неудача, не випадок і навіть не зовнішні обставини визначають ваше життя. Це атмосфера, яку ви обираєте приймати перед лицем усього цього. Стрес – це явний знак того, що розум працює в неправильному стані.
Only a period of time till it moves into another.
Незалежно від ситуації, коли ви опиняєтеся під владою напруження, прискорених думок та скутого тіла.
That's called a perpetual
Це не означає, що проблема у зовнішньому світі, це означає, що ви дозволяєте їй керувати вашим внутрішнім світом. Я навчився з роками, що щоразу, коли починаю відчувати симптоми стресу, найкраще негайно зупинитися. Це не штовхання відчуття вперед, удавання, що його не існує, змушує його зникнути.
That's the law, the first law of the universe.
Це визнання його та переривання циклу, перш ніж він пошириться по всьому тілу.
See yourself with
Подумайте, скільки разів ви дозволяли гніву опанувати вас у транспорті, під час сварки вдома або через вимоги на роботі. Серце б'ється, дихання стає коротким, і незабаром ви відчуваєте, що втратили контроль. Це механізм стресу в дії. Те, що мало хто усвідомлює, полягає в тому, що коли вони дозволяють цій енергії зростати, вона починає ставати постійним станом.
you attract what you are.
А жити в такому стані – це як керувати машиною, одночасно натискаючи на газ та гальмо, крім того, що це виснажливо, це руйнує всю систему. Тому я виробив звичку спостерігати за собою.
If you want to attract you've got to see yourself already.
Коли я помічаю, що напруга починає зростати, я зупиняюсь.
You've got to understand
Роблю глибокий вдих, закриваю очі на кілька хвилин і перенаправляю свій фокус. Я не дозволяю зовнішній ситуації диктувати, що я маю відчувати.
already got it. More clearly understand this. Nothing is
Цей простий акт повертає мені контроль. Багато людей вважають, що контролювати стрес неможливо, тому що вони пов'язують його з обставинами.
created or destroyed.
Але це не так.
That means everything's already here.
Стрес не в проблемах, він у тому, як ми на них реагуємо.
It's not in one state, it's certainly in another.
Я пам'ятаю випадок, коли я готувався до великої події. Команда була схвильована, деяке обладнання вийшло з ладу, і все здавалося, що виходить з-під контролю.
Хтось запитав мене: ви не стреснуті через це? І відповідь вийшла природно: ні, я вирішив не бути. Це не означає, що я ігнорував ситуацію, це означає, що я зрозумів, що впадати у відчай нічим не допоможе.
Life will come through. My team came from a series of ideas that
І саме завдяки тому, що я зберіг спокій, ми змогли швидко знайти рішення та врятувати Захід. Стрес просто паралізував би нас. А тепер я хочу, щоб ви уявили, як би змінилося ваше життя, якби протягом п'яти днів поспіль, кожного разу, коли ви відчували, що стрес зростає, ви вирішили б негайно перервати цикл. Замість того, щоб дозволяти серцю битися швидше, ви закриваєте очі, робите глибокий вдих і замінюєте напругу станом присутності.
individuals entertained in their mind. They kept holding the idea
Зробіть цей тест. У перший день це може здатися складним, тому що ваше тіло звикло реагувати автоматично. Але з кожним повторенням ви будете усвідомлювати, що саме ви контролюєте, а не обставини. Наука підтверджує те, що я кажу. Дослідження показують, що люди, які практикують такі свідомі паузи, мають значне зниження рівня кортизолу, гормону стресу.
until the stuff came to them that enabled them to get it wrong. The stuff had already been here. Nothing
Це не тільки покращує настрій, але й зміцнює імунну систему, захищає серце та підвищує ясність розуму. Іншими словами, контроль стресу – це не лише питання тимчасового благополуччя, це питання здоров'я та довголіття. І ось важливий момент: не чекайте, що життя стане ідеальним, щоб перестанете відчувати стрес. Тому що життя ніколи не припинить представляти виклики.
created or destroyed. All science, all theology teach that.
Секрет полягає в тому, щоб навчитися справлятися з ними, не дозволяючи тілу та розуму ламатися.
Nothing's created or destroyed.
І чим більше ви практикуєте, тим природніше це стає. З часом ваш розум навчається реагувати спокійно в ситуаціях, які раніше здавалися нестерпними. Це тренування нової парадигми. Тому я залишаю вам цей виклик. Протягом наступних п'яти днів уважно спостерігайте за собою.
Everything that is already here.
Кожного разу, коли ви відчуєте, що стрес з'являється, переривайте.
Our problem is we've got a way until we see it
Не дозволяйте напрузі утвердитися. Зробіть глибокий вдих, змініть фокус, прогуляйтеся кілька хвилин, зробіть щось, що виведе вас з автоматичного циклу. Якщо ви будете робити це послідовно, незабаром ви зрозумієте, що ваше життя стане набагато легшим, ваші стосунки гармонійнішими, а ваші результати послідовнішими. Тому що, коли ви усуваєте стрес, ви відкриваєте простір для ясності, творчості та рішень, які ніколи не з'явилися б у хаосі.
outside before we start dealing with the non-physical
Якщо є один пункт, який ви повинні запам'ятати з усього, що я тут поділився, то це те, що справжня гра вашого життя ніколи не вирішується зовнішніми обставинами, а парадигмою, яку ви обираєте підтримувати. Саме вона диктує, як ви думаєте, відчуваєте та дієте. Коли ви вчитеся змінювати цю парадигму, навіть якщо лише протягом п'яти днів, ви починаєте писати нову історію.
world, invisible world. It's a world that you can't see through the
Ця трансформація відбувається не одним грандіозним стрибком, а поступово, завдяки щоденним, невеличким змінам, які з часом перетворюють вас на зовсім іншу людину. І якщо ви готові продовжити цю подорож і піднятися ще на одну сходинку на шляху до мудрості, наступне відео, яке зараз з'явиться на екрані, стане вашим наступним кроком. Воно допоможе вам стати на один відсоток кращим, ніж ви є зараз.
Mentally.
Дякую, що були зі мною, і я чекаю на вас у наступному відео.